Вітаю! Сьогодні на обзорі монетка України одна копійка дві тисячі дванадцятого року. Монетка крокодил. Має такі браки, як бачимо, потовщення, вкраплення різні. На аверсі монети зображено тризуб, напис Україна, дата і по боках листя каштану і колосся пшениці. Кожна монетка крокодил йде індивідуально, гурт гладкий. І реверс монети, напис одна копійка та по колу ягоди калини у вісьми ячейках. Ягоди також деякі, як бачимо, деформовані, є подвоєння канту самого під буквою К, зокрема, видно. Тому і кожна монетка крокодил індивідуальна, їх однакових не існує. Якщо у вас є цікаві монетки, такі як крокодили, скидайте фото, я обов'язково відпишу. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.